Колос має перевагу, перемогу над Поділлем е аутсайдером цьогорічного чемпіонату. Ну і власне над самим Борщевом. Зараз коло саме атакує. Пода... Не вистачає цій молодій команді, поки ні досвіду, ні сил, щоб тримувати такі результати. Но зараз продовжуємо процес. Зараз Борщ... Борщев атакує. удар через себе навіть про, про... турнірну на боротьбу, Тож за чемпіонство у нас зберігається. Зараз бачимо, що знову штрафний Заробляє колос. Іван Мандзюк навіть. шов картку у нас зараз виписує Павло Чеснік О, чеснік бачимо, чеснік залишає Миколи. Що казати, шановні глядачі, ви самі все бачите, ну, але саме борщів зараз. удачу Так, готовий зараз буде. Для гостей з лівого флангу йде подача. Непогана, непогана, і що? Забивають гості. Бачимо, що Мас-Матч перестає бути сумним і нудним. Забивають гості. Ну і хто ж це забив? Здається, Артем Гайдаш нарешті відзначається забитим м'ячем. Зараз повтор ми побачимо. Так, гайдаш. Арбітражу Асоціації футболу Тернобільщини Володимир Садковський. Зараз бачимо, як пробив по поворотах. Спостерігаємо сьогодні. Можливо, і Гурін бачимо, що також підлаштовується. Під м'яч пробігає повз м'яч. Той лівіше на Софінського. То знайшов за Харків, за Харків буде подавати з флангу, подає. Зараз нас помить шановні вболівальники. Ну, По-перше, ми добором, правда, ще грати в 20-му турі. Е, в 20-му турі е, пропущеним м'ячем, ну і попри вилучення в стані суперника поки господарі нічого не можуть зробити. Можливо, сьогодні футбольний Бог вирішив повернути борги борщів'янам. Ну а зараз бачимо, заробляють Дитиняк, Пенальті приводить командам і сказати, як гравці мають це поводити під час пробиття диноцеметрового удару. Тож дивимося, Кобеля проти Гришака. Пробиває в нас Кобеля. Бачимо, що. Невже перебити? Ух ти, зараз який епізод. Незрозумілий, шановні. Вболівальники. Що ж у нас сталося? Давайте дивитися повтор. Ну, все ж таки, мені здається, що залетів м'яч. Залетів м'яч у ворота, так, просто в дальню стійку в дальню... В сьогоднішньому поєдинку стає важливе очко навіть це одне очко для колоса. А Зараз не нас свистить арбітр Стриєшин з м'ячем. Розпочинає атаку з власного штрафного майданчика. Ну і лунає у нас нарешті Фінальний свисток. Нічия у матчі полосы фк кабурш.